Так, мають ще універсальний ґрунт. Універсальний ґрунт — це для всіх рослин. От, допустимо, універсальний ґрунт можна засадити будь-яку рослину?
Дивіться, універсальний ґрунт використовується для всіх видів рослин, він є, тому і називається універсальний. Тому там складник pH, він є, підходить для всіх видів рослин.
Ну, якби я орхідею посадила.
Ви зараз показуєте кислий ґрунт, тому це є кислий.
Кислий ґрунт, о, до речі, кислий ґрунт у нас.
Біля вас, а біля вас знаходиться універсальний.
А, універсальний.
А оцей, що ви показували, це є кислий. Кислий ґрунт використовується для всіх хвойних, для лохин, для рододендронів.
Да. О, для лохини, для вереску, до речі. Да.
Це використовується кислий ґрунт. Там pH 2, 2,8, 3,5. А тут pH 5,5, 6,5.
Угу.
Це pH.
Ясно.
Тут, скажімо, входить в склад цього універсального субстрату входить перліт, і імпортне добриво, оброблення від шкідників і просіювання від зайвих якихось грубих деталей по субстракту.
Угу. Ясно. Для орхідей не підходить. <laughs> Йдемо дивитися далі.
Ні, для орхідей у нас є окремо.
Для орхідей є інакше.
Дивіться, і для орхідей.
Будемо дивитися, що для орхідей.